Слухай, хотів тебе спросити, а що зараз взагалі робиться з тренерами, як вони, в якому настрої, скажімо, по роботі? У них є робота чи немає, як ти думаєш?
Ну, по-різному. Ну, я думаю, що в різних клубах по-різному. В деяких спад йде, от, деякі закривалися клуби, деякі тренери поїхали. От, ті, що поїхали в інші міста, вони в шоці, вони шукають інші роботи. Ті, що зі мною працювали, вони в пошуках іншої роботи. От, бо ця робота, таке враження, що вона тільки тут приносила дохід, а там, де пороз'їжджалися, то там не виходить так. А ті, що лишилися тут, у багатьох спад іде, от, в більшості випадків. От, виїжджають люди, тому йде спад. Та навіть в мене трохи пішов спад, за що школярів трошки виправився, а так дорослі повиїжджали.
<coughs> Тобто роботи в залі менше стає. А хорошо.
Да.
А що тренери взагалі роблять для цього?
Нічого, жаліються.
Жаліються. Так, а щось.
Ну, вони змирились, що ну треба почекати, ну, мабуть, ну, у всіх по-різному, ну, всі так, що в тебе поїхали, поїхали, і в мене спад, і в мене. Ну, а що робити? Працюємо далі.
Ага, хорошо. А адміністрація клубу теж ж менше ж клієнтів, чи їм все одно?
Ну, мовчать, та там, <laughs> ну, якщо ми беремо клуб дорогий, там, де великий потік, там навіть от футбольні поля пусті, бо футболістів трошки розігнали ТЦКшники. Теніс ще так більш-менш, а про тренажерку, ну, взагалі мовчу. Наполовину менше стало. А ті, що дешеві, ну, мабуть, їм особо не помінялося. От, тобто, ну, важко сказати. От, коли затрати невеликі по залу, то може воно не так відображається. А у великих клубах, ну, там є затрати на електроенергію більші, там все відчувається. Але що, мовчать? Ну, адміністрація мовчить, нічого не каже. Вони розуміють, що війна, а що вони скажуть людям, давайте, давайте щось робіть. <laughs> Ніхто нічого не робить. Живуть, як живуть, і думають, що так і треба.
Я поняв. А дивися, а в тебе зараз що по навчанню у нас? На якому ти зараз етапі?
Ну, я дивлюсь всі відеоролики, які тільки зможу, на які є час. З цією спільнотою я вже більш-менш розібрався. Я хочу на прикладу своєї спільноти, от ті, що в мене є зараз, деякі моменти із цього навчання протестувати. От. В мене є учні, і я можу їм щось давати із того, чого навчусь в цій школі. От. А потім створю окрему спільноту для тих людей, яких я візьму на наставництво. Отакий в мене план.
Ага. Окей. А скільки в тебе в тій спільноті людей?
26.
26. Ти зараз тестуєш на них оцю школу харчування, оці мероприятия, типу в Zoom зустрічі, да? Чи що на них тестуєш?
Ні, я поки що, оце весь тиждень я їх почав збирати з понеділка, оце до сьогоднішнього дня, я в п'ятницю 26-го додав, я з ними розмовляв, дивився на реакцію, хто як зайшов, як кому цікаво, і там взагалі викладав їх результати. От. В мене немає ні кейсів, нічого, я викладаю ті результати, які в мене є в відеороликах, хто скільки підняв, хто як зробив, отаке. Я накопичував цю інформацію і тепер її потихеньку викладаю, щоб вони між собою бачили, хто скільки що піднімає. Це на деяких враження приводить, і вони намагаються теж щось покращувати. Деякі кажуть, а чого ти мене знімав, а давай ти мене знімеш. І це буде обмінювання інформацією по своїх результатах. Я так вважаю. Ну, їм це цікаво, із тих, хто вже там. От, я бачу, що в більшості це цікаво. А потім, да, я думаю, в Zoom зробити десь в неділю якусь зустріч.
Окей.
Для початку хоча б з Андрієм побалакаю, а потім нарізку зроблю. А взагалі планую робити зустрічі, але мені треба ще потренуватися на цих зустрічах.
Угу. А ти зараз які проходиш уроки, модулі, чи що саме? Ти по продукту там розбираєшся потихеньку? Який там в тебе цей зараз?
Ну, я от дійшов там, де створити спільноту, почитав, як з соцсетями працювати, деякі ролики по психології послухав, то, що дівчата балакали. З ППРом теж по психологію побалакав, дуже багато цікавого, питань дуже багато, як психологія може змінювати людину, як вони добиваються за рахунок психології спалювання жирів, це мені дуже цікаво. Я над цим ще працюю, і не всі ролики подивився. От.
Мгм.
Ну, оце я Зупинився на створенні спільноти і наповнюю поки спільноту, з цим поки працюю.
Окей, а розібрався, хто такі школа харчування, зачем вона треба? Зачем?
Ні, ще до цього ще не дійшов. Ну, хочу це дійти, розібратися і кидати в групу щось із цього.
Я поняв. Я маю на увазі, ти в мою оцю зайшов, багатий тренер-наставник, там, де ці уроки розміщені?
Да, заходив сюди.
Ага, продукт тренер-наставник. Тут у нас створення і розвиток системи амбасадор, ПРК, група підтримки, мастермайнди, гейміфікація, марафони, школа харчування. <clears throat> Тобто таблиця супровіду, індивідуальний супровід по таблиці. Тобто це все ти про.
Супровід читав, да. Ну, так я бігло продивився, потім там, де почались ролики, дуже багато часу, я не всі ролики ще бачу.
Ага. Ну, я поняв. Ну, тут така штука, що треба трошки розбиратися. <laughs>
Ну, буду, да. Бо я ж в мене в неділю буде час, буду сидіти розбиратися.
Ага. І там ще
В мене трошки, я думав, буде більше часу, а в мене ще люди пішли, от, і час зменшився.
я тобі ще там скинув, як проводити кастдеви, проблемне інтерв'ю. Тобто ти можеш з ними провести інтерв'ю і потихеньку розузнати, що вони хочуть. І вже запросити їх в свою роботу там по супроводу. Тобто ти бачив це, як кастдеви проводить, там три уроки?
Да. Ні, ну, з тими, хто в мене є, я вже і так знаю, що їм треба. А коли я буду когось, якихось новеньких, тоді да, це пригодиться.
Ну, в будь-якому випадку ми це проводимо для всіх, цей кастдев, щоб зрозуміти, що вони хочуть саме по цим питанням. <clears throat> От, і їх треба тобі <clears throat> потренуватися, оскільки вони твої знайомі, то вони більш охотливіше будуть відповідати. Тобто там є питання, щоб ти чітко розібрався в їхніх болях, проблемах. Ну, то, що ти знаєш, це твоє уявлення, а те, що вони тобі
А, зробити їм таке тестування, я зрозумів, да. Що може їм цікавіше буде.
Да, з усіма треба побалакати, і вони тобі розкажуть, що вони хочуть дійсно. Тобто вони там приходять, там, типа, там щось позмагатися, а вони, може, хочуть зовсім іншого. Тобто, і цей кастдев тобі дозволить глибше розібрати ці питання. І коли він тобі порозказує, ти вже <clears throat> зможеш йому запропонувати вирішення цих питань. А так, поки ти не розібрався, в чому проблема, чого він ходить до тебе. От він же щось хоче, от, і відповідно тобі треба дізнатися, що він хоче. І там це питання, що йому.
Мгм. Це обов'язково робити через Zoom чи можна так вживу?
Ні, якщо можна вживу, то можна вживу, звісно. Тобі просто треба,
Я ж їх бачу на кожному тренуванні, да, я можу так.
звісно, вживу, да. Поспілкувався, так буде простіше. От, в будь-якому випадку ти тоді можеш сказати: дивися, я зараз в онлайні супроводжую по харчуванню, по спорту. От, і можу. Я тобі, до речі, ну, я думаю, тобі буде достатньо. Тобто у нас дуже багато є прикладів, коли із залу переводили в онлайн <clears throat> саме завдяки цьому інструменту. Ну, тому що ми, ну, дуже важко продати щось людині, яка не розуміє, що їй потрібно. А просто нав'язувати, дайте я буду в онлайні супроводжувати, то есть це не варіант. Тобто треба просто, щоб вона сама проговорила, що їй це необхідно. І ти тоді підсказав би своїм продуктом, от у мене є онлайн-ведення, ми можемо з тобою попрацювати і по спорту, і по харчуванню. <clears throat> Так просто комфортніше, плавніший перевод. Ти то по-любому знаєш, що вони хочуть, але їм буде зручніше це проговорити і піти тобі на зустріч. Це так.
Ну, зробити по шаблону, як положено, да, зрозумів.
Да.
А скільки часу витрачається на такий КСД?
Ну, хвилин 15. Хвилин 15.
А, ну добре, вообще.
Конечно, воно, понимаешь, просто прийти в лобешню і сказати: Петя, ти тут нічого не получаєш, давай я буду тебе в онлайні супроводжувати. Він каже, та в мене все нормально, <clears throat> ти мені і так подобаєшся, все, ти мій братушанчик, все хорошо. От а якщо ти з ним по кастдеву прийдешся, він тобі розкаже, тут в мене хорошо, тут погано, тут не виходить. <clears throat> І все, і ти тоді можеш, давай підтягнемо ці питання, зі мною в онлайні попрацюєш там місяць-два. От, ти получиш свій результат. Там чи більше буде жать, чи там десь у тебе добавиться, чи десь уменшиться. Тобто тут же ж таке діло. <clears throat>
Та я дивлюсь, їм цікаво навіть ця група. Деякі, хто тільки недавно прийшов, вони зовсім нікого не знають, а я їх в цю спільноту додаю, і вони такі: опа, о, а я цього бачив, і цього я бачив. І вони вже як в сім'ї, як в якійсь групі вже краще себе почувають.
Звісно, ти їм ще закидуй, наприклад, якесь пояснення, там, чого там углеводів не треба багато їсти, чи чого багато, там просто можеш надиктовувати, сказати, я там сьогодні таке робив, таке робив. Тобто трошки лайфстайл показувати, щоб вони до тебе звикали, привикали. <coughs> Так буде простіше з ними в подальшому.
А я планую сьогодні зробити записи, це як звільнюся, десь після 5-ї поїду в Тьоману, там якийсь антураж красивий знайду, пороблю такі нарізки.
Ну, насправді, знаєш, можна кружочок нажати на відео, держиш і щось розказав там. Іду з тренування в 7 часов, то есть ніхто не займається, я беру своїх клієнтів на утро, то есть ви можете там теж позаніматися, там вранці там дуже класно піднімається настрій, тестостерон і все таке інше. І з ними так розказувати. Ось у мене обід, показати трошки, це я їм, <clears throat> це в мене такі перекуси, от, водички скільки, сьогодні я випив 5 літрів води. Ось і можеш потихеньку їх вже вкручувати Тобто, чим більше вони тебе бачать, тим більше вони тобі довіряють. От, і таким чином ми можемо вже далі спілкуватися. Бо якщо мертва група, то, ну, вони там сидять і що далі? Ну, нічого. Так більше.
Я вже надумав купити собі оці ваги, які жир вимірюють. Думаю, що може десь чи сьогодні, чи завтра куплю і буду, ну, себе тестувати через ці ваги.
Конечно, дивися, Таніту купи. Обязательно Таніту.
Танітта, це фірма така?
Да, Таніта, я тобі зараз покажу, як вона називається.
Чи що?
Телеграм, Кисель. Тобто чого? Бо ти можеш їх запрошувати на... Ось у мене є повністю розшифровка, як вони працюють. Поняв, да?
Ага.
Тобто на Таніту якраз всі ці таблиці є у нас. Метаболічний возраст, і це прям медичний інструмент. От, і получається, я не знаю, вони там на Prom.ua чи на OLX можеш знайти.
Яка ціна?
Ну, десь 1500 гривень воно буде коштувати. Ну, це дуже крутий інструмент.
Нормально.
<clears throat> Я так працюю з іншими людьми, коли, наприклад, вони дистанційно, да, вони купують, я вже розумію, як ці показники. У них тоді є від чого відштовхуватися в плані, бо різні прибори показують різні значення. От, отакі ось вони.
Угу.
Бач, тут я в Іспанії.
А біологічний вік вони визначають?
Звісно, бач, ось. Тут це саме такий крутий медичний прибор, і вони неубієнні. Вони будуть роками.
Ага.
У нас вже 7 років оці віси, батарейки, ну, батарейки іноді міняємо, а так воно все чотенько показує. І ти можеш прям запрошувати. Друзі, запрошую <clears throat> на замір тіла і дам рекомендації, як вирішити там деякі питання. От. Тобто я тобі зараз.
А, я можу їх в зал з собою принести, да, і потестувати.
Конечно, конечно. І розшифрувати, скажімо, ребятки, ось, щоб отримати взагалі конкретний результат, то треба за мною попрацювати. У мене є план, от, і вже тоді далі рухатися. Тобто можеш даже в інстаграмі сказати: ребятки, от в мене є такий прибор, запрошую абсолютно безкоштовно на замір, і безкоштовно я вас потреную.
Клас.
От, і такий буде лід-магніт. І паралельно поміряв і кажеш: дивися, чувак, у тебе така-то проблема, от ми можемо вирішити слідуючим шляхом. Тут ось у мене є розшифровка, от, і він тобі буде все чотенько. Це ціла стратегія. Ми таким чином дуже багато людей брали в роботу.
Коли не було інтернету.
Я знайшов їх 2300. 2300, 2600 ціна є в продажі.
Ну, я не знаю, я купував в себе там, ну, тут пише, бач, 40 євро, це виходить 1600 гривень. <clears throat> Подивися, може десь там може попроще ціну знайти. Зайди на OLX, вони там можуть люди продавати. Хтось користувався, де не
А ось є на Комфі 1699.
О, це вже поінтересней. Забий прайс UA, там теж можна пробити. Ну, короче, суть в тому, що можна знайти ціну. Це суть і ще, що вони дуже правильно показують. А всі інші вони там підбрехують, у них якісь показники.
Угу.
У нас є розшифровка. Тобто я тобі дам повністю лист розшифровки, відео, як користуватися. А всі інші, у них там свої якісь кореляції, показники, і там не дуже можна орієнтуватися на це.
А тут навіть показує, що пам'ять є на 5 користувачів.
Та, там є.
Можна запрограмувати.
<coughs> Ну, я не дуже програмірував їх, бо і так нормально хватає. Саме головне, це дуже крутий інструмент.
Угу.
І для себе можеш, і можеш вже запрошувати. Я таким чином клієнтів деякий час можна і утримувати. Тобто місяць пройшов, там не місяць, неділя пройшла, ми помірялись. Ага, за неділю там жир ушов, зовнішній, внутрішній без змін, біологічний возраст не помінявся, м'язева маса теж ушла. Що ми робимо? Ми додаємо більше води, можна туди сок алоє додати, може лимончика додати, додаємо в раціон більше білочку, подивимося, що буде через неділю. Неділя пройшла, ага, мишці на місці, внутрішній жир не убирається, зовнішній на місці стоїть. Що робимо? Треба <clears throat> убрати із харчування ненасичені жири, от, і додати кардіо, щоб жирок внутрішній ушов, бо внутрішній жир там воно показує. І ти таким чином можеш людину рухати вже по харчуванню і по спорту, орієнтуючись на ці віси. Наприклад, людини кісткова тканина починає, він худає, починає кісткова тканина падати. Ми дивимося, ага, костна ткань падає, давай додамо кальцій, этот B6, вітамінчик, щоб в тебе трошки кальцію додавалось в організмі, мінералів, <clears throat> і щоб нервова система трошки відновлювалася. О, він уже бачить спеціаліст. <clears throat> Понімаєш, да? І таким чином можна з ним вже вести якийсь діалог. І каже, дивись, от неділя пройшла, ти тільки ходиш в спортзал. Харчування не поміняв, нічого не помінялося. Света ходить в спортзал, або я ходжу в спортзал і вдома ще харчуюсь. І в мене як показники змінюються. І вже такі, ніфіга собі. Тобто, і таким чином Дуже круто можна впливати на результат. Вот.
Да, круто.
Тому що вага уходить, а уходить за счет м'язевої маси. А ти кажеш, дивися, слухай, то, що ти там сидиш на дієті, це одне, давай додамо сюди білок, додамо <clears throat> трошки этого вправ. Можна додати там іще, наприклад, якогось там протеїна окремого, там, чи ще щось. І таким чином ти можеш навіть допродувати своє спортивне харчування. Понимаєш, то есть?
Да.
Вот, тому <clears throat> інструмент дуже крутий.
Ясно.
Вот. Хорошо. А які в тебе є зараз, можливо, якісь питання? І ще, щоб ми з тобою спілкувалися, бо бачиш, і вранці хочуть поспати.
Ну, мені оце потрібно було упорядкувати дальші дії. Оце я зрозумів, зараз буду займатися вивченням цієї системи схуднення. От. А я хотів взагалі спитати, що мені далі робити.
Дивися, ну тобі треба уроки пройти всі. Тобі треба по всім урокам пройти і створити продукт. Зараз в тебе формування продукту. Тобто в тебе продукту немає. Тобі треба по таблиці роздивитися. От продукт – це сукупність заходів всередині. Школа харчування, питання-відповіді, персоналізація, ці всі таблиці. Тобто, якщо в тебе цього не буде, то ти клієнта не утримаєш. Тобто він прийде, отримає свій план харчування, тренування, він через неділю уйде. Понімаєш? Тобто без продукту, саме наповнення внутрішнього, в тебе не буде високих чеків.
Угу.
Розумієш? Бо просто людину утримати і продати план харчування, тренувань там за $500 тобі не вийде. От, тому треба ці івенти проводити. Тобто проведи школу харчування, зроби презентацію. У нас же ж дівчата, ти ж бачив, є у нас школи, эти, як їх, школа харчування, усе є. Запиши вправи деякі, щоб уже був в тебе зборник. Школа харчування, бачиш, усе в прямому ефірі проводить.
Мгм.
Та, провести, наприклад, там <clears throat> вебінар у себе всіх 26 чоловік, ти скажеш: ребятки, сьогодні я буду вам розказувати про БАДи. От, everybody. От, і можеш розповісти там, що до чого, там, які БАДи бувають, що там всередині, білки, омега, вітаміни, щоб вони вже розуміли. Оп, і ти вже можеш там сказати: ребятки, можете у мене це все діло купляти, <clears throat> щоб у них не виникало. І записав. Потім людину супроводжуєш, кажеш, дивися, ага, що у тебе по сніданку? Нема сніданку, а ось такий має бути сніданок. <clears throat> І таким чином ти з ними спілкуєшся і можеш вже створювати контент для Інстаграму. Тобто це один із заходів. Тобто без цього ти не зможеш людині дати цінності і продати за високий чек. Розумієш, просто супроводжувати це не варіант. Вони не будуть прокупляти це дорого і не будуть. А так ти скажеш, дивись, у мене онлайн-школа, стрункості, або в мене онлайн-школа, там боді-фітнес, там чи ще щось там, мегамас. От, і у нас напрямок там збільшення м'язевої маси, збільшення тестостерону. От, і ти можеш прям брати своїх чоловіків і з ними тусуватися, якщо в тебе направлення з чоловіками працювати. І все. Дуже багато людей там похудать, потовстішать їм по барабану, а збільшить тестостерон, о. От, ти можеш там їм теж якісь там розказувати. Ці вправи там присідання збільшують тестостерон, тут жим льожа збільшує, там кісткові м'язи, там якісь там теж БАДи їм запропонувати, цинк пропить. От, і таким чином вони будуть з тобою. Ти когось візьмеш на супровід. Ось у нас Таніта. Подивимося, що в тебе тут. Можеш піти здати аналізи, щоб ми подивилися, що в тебе відбувається. І людина вже буде, ну, зал то таке, він то ходить, то молодець, а що у нього далі буде відбуватися? І ти можеш його взяти і таким чином трошки <clears throat> подкрутити його фізичний, психологічний стан, і він буде більш охотливіше з тобою співпрацювати. Можливо, да? Тобто одна схема – набор м'язової маси, збільшення тестостерону, друга тема – там зниження ваги. Тобто ти можеш цих людей брати, під кожного програму прописувати. От саме головне, що з ними далі супроводжувати і працювати. Ну, спортзал то таке. Є люди, які взагалі виїхали. Ти кажеш, дивись, у мене є записи тренувань, конструктора, ось, наприклад, тренувань. <clears throat> Оце як інші учні робили. Ось Наташа, бач, вона записала для дівчаток, як робити такі штуки. Прописала, то есть вправа 5, вправа 6 і вправа 10. Робиш такі.
Ну, це в мене вже є, це, да, це я використовую.
Да. Є такі штуки, що людина каже, запиши мені повністю тренування. От, записав з резинками, з гантельками, щоб людина вдома коврик положила, 10 минут попрацювала, без інвентаря, з бутилками, там ще щось. Все, і на тобі займайся. От, обично ми так і делали. Щоб людина це не этот. От ось, бачиш, да?
Ну, я робив, да. Я спочатку під кожного окремо робив, а потім в мене ж їх накопичилося. Вибираю, оці відправлю оцю програму. У мене є готові заготовки підібрані. І музикою там з усім повністю.
Так, то есть вправи записані, раціон теж в тебе, школа харчування. Тобто саме головне, щоб з людьми зустрічатися. Зустрічатися і в груповому форматі. Школу провів, собрав групу. Там мастермайнд на питання повідповідав, забрав групу. <clears throat> І таким чином ти вже з ними вистраюєш комунікацію і далі супроводжуєш. Бо якщо просто даєш вказівки, вони виконувати цього не буде, їм не інтересно.
От, і в тебе вже буде інфопривід. Тобто запросити з Інстаграма в свою спільноту, сказати: ребята, я розказую про БАДи, які впливають на тестостерон. У тебе там сразу заявок буде мільйон. Повір, спорт це таке, це узеньке, там, і комусь треба там тренування, то таке. Тим більше він бачить, що ти там знаходишся в цьому місті, до тебе їхати далеко. Тобто я взагалі не буду дивитися, що він там робить. Тобто, а коли ти будеш давати цінність для людей, вони вже будуть тебе слухати з усього світу. От. Наприклад, ось як тут групи ведуть. Поделиться. Например, тут есть Смалько, например. Як інші ведуть групи. От бачиш, він розказує, показує про перекуси. Тут різні щоденники підгружає. От ролики знімає. Все, бачиш, може голова якась говоряща розказує.
Друзья, если в ближайшие полчаса не выхожу на связь, в ближайший даже час, не переживайте, всем на все отвечу. Под нами был пожар. Такая вот ситуация произошла.
Понял, да і розказує, хтось там результатами ділиться і ще щось. Коротше, щоб була движуха. Ось він ділає тут, этот, як його, якісь протеїнові батончики, бачиш, чи мюслі якісь. Ну, коротше, спілкується з людьми. Вот. Школа фітнеса, ось тут вообще тут 27 учасників. І розказує, як накачати, ось результати показує чувак. Що куплять в магазині. Поняв, знімає ці всі вещи.
А я от на рахунок роликів думаю, може їх спочатку розміщувати в YouTube, а потім кидати в групу ссылку з YouTube.
Конечно, так буде проще набагато. Так простіше, щоб у тебе було.
Бо в мене є канал в YouTube, а він як, стоїть без толку, я ним не користуюся.
Конечно, от я тобі скинув, подивився, як інші ведуть. Тобто, щоб було про що спілкуватися.
Ага.
От. Так. Food Challenge. Ось
Ну, це про харчування дуже цікаво, треба їм закинути.
Food Challenge. Ось я тобі.
Ну, за спортивне харчування взагалі там кожний другий, хто приходить, перші питання за спортивне, за вітаміни, за амінокислоти. Кожного разу їм одне й те саме пояснюєш. Можна один раз відео зробити, да, і слідуючий гру.
Ну да. <clears throat> Тобто я тобі пару штук накидав, там подивися, як хто веде.
Угу.
Окей. Ну, це, скажімо, один із елементів. Тобто там треба більше з людьми, скажімо, вже <clears throat> в такому форматі, коли береш, супроводжуєш. Хорошо, <clears throat> будемо закінчувати. <clears throat> Бачиш? От. Якщо є питання, то можемо ще поспілкуватися.
Ну, я все, мене буде каша в голові. <laughs> Все, що треба, я вже зрозумів.
А, я понял.
Да, я буду займатися вже, мабуть, сяду щось почитаю.
<clears throat> Хорошо.
От. Цим зрозуміло. На найближчий тиждень в мене роботи вистачить.
Окей, хорошо, тоді рухаємось далі. Добро тоді.
Все, пока-пока.
До зустрічі, да.